Всім привіт! Доходить нова країна. Зараз знаходжуся в Данії. Містечко невеличке, Бранде. Я ще не знав, чи я сьогодні встигну тут погуляти, але бачите, сьогодні світить сонечко, бо два дні, звісно, дуже-дуже сильний вітер був. І я не був впевнений, чи, е, чи погуляю тут. Зараз їду на місто. І потім ще в одне цікаве місце хочу заїхати. Воно працює від першої години. Зараз якраз п'ятдесят хвилин мені, е, щоб подивитись місто. І потім поїду на цікаве місце. Зараз покажу таке е, містечко невеличке на сім з половиною тисяч і знаходжуся в такому частному секторі. Дивимось, не переключаємо, буде цікаво. Зараз покажу такий невеличкий частний сектор. Машин практично взагалі немає. Е, що зауважив? В Данії такі е, всі одноповерхові будинки. Тут такий дитячий майданчик. Е, похоже, як в американських фільмах. Нікого нема. Взагалі. Тут е, недавно одна машина приїжджала. Закриті такі зони. Але я зараз на велосипеді поїду трошечки далі. Теж через частний сектор. Так що по дорозі буду знімати. Десь буду їхати в сторону центру. Де приїжджав на фурі. Е, там на фурі взагалі так їздити не можна, так що прийшлося об'їжджати, але дивився, центр ну дуже гарно виглядає. Зараз хочу постаратись приїхати частний сектор показати. Вітер, звісно, дує. Не нарадуюсь своїм мікрофоном, що зараз мене буде добре чути. Зараз приїду наступною вуличкою, бо там оказався тупік. Бачите, взагалі так одноповерхові будинки. В Данії доволі рідко буваю, але вже придивився кілька міст. Так що е, потихеньку буду знімати і Данію. Багато хто має такі прицепи, домики на колесах. Ой, проти вітра важко крутити. Ну і зараз буду виїжджати на центральну дорогу. Вирішив показати взагалі домики, бо відрізняються від е, других країн. Так що ось так мають одно, взагалі так одноповерхові. Не сильно величкі, але цікаво так в новій країні погуляти, подивитись, як проживають люди.
Зараз виїхав на центральну дорогу, ось такий якийсь будиночок гарний. Тут близенько центр. Я, можна сказати, стою в самому місті. В самому місті стою. Е, там є паркінг, але там на півтори годинки так, думаю, нічого не буде. Але велосипедна дорожка йде вдоль дороги. Е, приїхав відразу тут е, практично центр, тут такий якийсь е, пам'ятник. Цікаво. Тільки не знаю, що означає. Зараз погуляю тут по, по місті пішочком. Зараз хочу показати е, класні домики. Е, тут протікає якийсь струмочок. Класно виглядає. Просто неперевершено. А взагалі, чим мене зацікавило місто, тут в місті дуже багато малюнків. Іменно на домах, на тротуарах. Зараз ближче до центра їх буде видно. А взагалі так класно виглядає містечко. Якісь другі традиції, друга країна, другі, е, по-другому виглядають будинки. Зараз покажу. Ось так, бачите, ну, багато дуже таких малюнків. І зараз підходжу до центральної площі. І так, зараз на центральній площі. Тут трошечки машин трохи їздить. Зараз покажу самі будинки. Видно, що в центрі тут недавно зрізали дерево. Ось так виглядає будинки. Тут така невеличка площа, бачите, тут зрізали дерево. І ось починаються малюнки самі. Рисунки. Цікаво, чи малюнки правильно буде, чи рисунки по-українськи. І ось мед продають, сир і ковбаски. Так, трохи зніму з задньої частини. Тут є такий десь на домі рисунок. Я його поки не можу знайти. Дуже гарний є. Бачите, так, е- можна сказати, розроблено декорації. На заборі ось о, теж трошечки розмалювали. Ось такий малюнок е, з боку дому. Тут якась кафешка. Зараз е, сонце світить. Зайду, покажу. Ну, я трошки взаді зайшов так. Е, але все чистенько, нема ніякого мусора. І тут видно якась кафешечка невеличка. Не знаю, працює чи не працює. Але я хотів не цей малюнок показати. Шукаю далі.
Хочу показати залізничний вокзал. Я сюди приїжджав, такої старої цегли. Дуже класно виглядає. Тут лежачі поліцейські перед цим. Але я приїжджав, то дуже класно виглядає. Десь за залізничним вокзалом е, там знаходиться музей. У мене насправді дуже мало часу, бо мені ще треба пообідати. І ще сьогодні багато кілометрів проїхати. А що мені, е, що я замітив, то в Данії люди працюють з самого-самого ранку. Десь в чотири ранку відкриваються фірми, десь в шість, десь най- най- найпізніше в сім годин. І вони дуже швидко зачиняються. Там в другій, в третій вже всі по домах. Бачите, на, на е, всю стіну будинку. Така це курочка чи що. Ну і знайшов я цей малюнок на, на домі. Так що ось такий малюнок на, на цілий дом. Це я бачив в інтернеті і його шукав. Тільки ніби пам'ятав, де він, знав, що десь в центральній частині міста, але так то не пам'ятав, де, де докладно, де саме. Клас. І зараз піду на, на церкву. Теж ніби має бути е, гарною. Потихеньку підходжу до церкви і пише, що це лютеранська церква. Зараз тут просто огорожа з таких кущів. Але вже підходжу. Ось так виглядає церква. Пише, що лютеранська, але назва просто Бранда Кірхе. Кірхе — це е, перевод як церква. Церква сама знаходиться, е, зараз проходять там ремонтні роботи. Я зайшов, ніби там нікого немає, але видно, що всередині е, нема е, зараз що подивитися. Де побачив якусь табличку, ніби написано, що ремонт буде проходити весь двадцять четвертий рік. Я покажу так, церква сама знаходиться на старовинному кладбищі.
І так виглядає збоку. І тут такий ряд дерев, і там взагалі центральний вхід. Але, на жаль, зараз церква зачинена на реконструкцію. Ось так виходить центральна частина міста, вже закінчується. Бачите, брусчатка, тут якийсь будинок. А, це отель е, з такої старовинної цегли у двадцять четвертому році, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році ніби побудований. Зараз буду двигатися вже в сторону велосипеда і зараз в одне місце ще проїду. Виходить так, що з одної і з другої сторони вулиці отель Даглас. Може, різні номери просто. Ось такий, далі церква і з цієї сторони такий зелений будинок. Через річку е, такий струмочок протікає. Виходить, це все спортзал. Там бачу тренажерний зал, бачу так просто зал. І тут такий дитячий майданчик. Ну, звісно, супер виглядає. Там я бачу, ще внизу є е, тенісні корти. Два. Зараз пройдуся. Клас. А думав, що нічого цікавого не буде. Це бібліотека. Але мені цікаве, які дитячі майданчики. Такі галявинки, все підстрижено. Ну, на кінець січня то і трава навіть зелена. Зараз підійду ближче, такий майданчик показати треба. Ну і зараз, я так зрозумів, приїхали школьники, багато велосипедів. Це якби з будинок бібліотеки. Різні пісочниці. Там воно діти граються. Тут е- відчинений взагалі літом якийсь бар. І там куча ще всього далі є. Ось тут невеличке таке для дітей все побудовано, трошки води. Але багато чого є. Далі вже там не пішов, бо, ну, щоб не, не привертати до себе лишній раз увагу, то мало ли дітей багато, ще поліцію визвать. Потім об'ясняй, що я тут роблю. Ну і зараз звертаюся, тут такий місток, але бачу, поток то такий хороший. Вона не глибока, але видно, що якийсь даже воно уровень поставлений.
Ось так ось задня частина міста. Приїхав я на індуїстський храм. Називається храм Шрі Абірамі в Амані. Такого я ще взагалі ніде не, не бачив. І архітектура, ну, дуже, дуже така незвичайна. Спробую зайти, бо працює тільки з тринадцятої до чотирнадцятої і з дев'ятнадцятої до вісімнадцятої. Ну, вхід має бути відчинений. Різні кольорові такі малюнки. Подивлюсь, що зараз відчинено. Видно, що на з-, на зиму, може, по-, позачинялося трохи. Ну, на жаль, видно, що зачинено. Зняв кросівки, а мені їх так важко вді-, вдягати потім, е, бо треба заходити босяком. Видно, мабуть, що зима може, то зачинено. Покажу взагалі, як виглядає, просто із-за цього мене і зацікавило. Може, так за сонцем треба стати. Видно, що хтось проживає. Не знаю, чому зачинено. Пише, що має бути відчинено. Да, видно, що зараз не сезон, це як візитівка, хтось може їде на відпочинок, то всі заїжджають і е, дивляться. Бачите, такі різні е, статуї. Ну так, незвично. Думав зайти всередину, перший раз би е, побув би, е, побував би в такому храмі, але може наступним разом. Ще раз покажу, як виглядає. Е, Тут навіть мається такий вітряк. Тут збоку ніби літом я бачив якісь там столики, якісь там е, напої продають і може якісь бутерброди. Зовні то, звісно, пречудово виглядає. Е, такі яркі, е, яскраві король- кольори. І, звісно, незвично різні там с- с- статуї. Ось таке було невеличке містечко Бранде в Данії. І на кі- в кінці цей індуїстський храм. Сподіваюсь, сподобалось. Кому сподобалось, е, вподобайка, підписка. Ну і коментуйте. По можливості за- завжди відповідаю. Я зараз е, трошечки спішу, бо треба сьогодні ще багато-багато проїхати. Так що до наступних відео. Все, всім пока.